Друзі, всім привіт! Peugeot три тисячі вісім. Сьогодні будемо вирішити питання, чому тікає солярка в бак. І я знаю, що у багатьох це трапляється. Предісторію в попередньому відео ви чули. Автомобіль був на обслуговуванні в одному С Т О. Не буду казати якому, бо вже мені дзвонили з претензіями. Суть в чому, не знаю, хто там, що там прав, не прав. Звернулися на С Т О по поводу несправної паливної системи, відповідно, парну систему обслуговування, здерли з них дев'ятнадцять з половиною тисяч. В ітогі нічого не зробили. Як то каже, кака була, кака лишилася. Автомобіль не може зранку завести, довший час маслає, дуже погано запускається. Тікає солярка в бак. Відповідно, раз мінялися форсунки і тому подібне. Міня... Відключилися ті, ті чи інші магістралі, тобто відключалися магістралі подачі, відповідно, відключалися магістралі обратки. Можливо, десь там чуть-чуточку закосився, можливо, зразу кажу, можливо, бо вже, блін, дзвонять. Е, є, е, всякий може бути людський навіть фактор. Закусили якийсь манжет, зараз підсасує повітря, відповідно, солярка тікає. Будемо зараз бавитися е, з пошуками, скажімо так, втрат. Маю різні всякі клапана, груші, отакі розйоми, перехідники. Будемо зараз мутити систему. По-перше, для початку опресувати контур обратки. Мені не сподобалося, що попри ці всі маневри, що щось робили, чомусь нові форсунки мокрі. Я не знаю, чи то просто смазка, і вони якось там смазкою обробили. Е, но форсунки чомусь мокрі. От одна форсунка мокра, друга форсунка мокра, ця начебто суха, і це якась непонятно. Ну от дві форсунки типу вологі. Я не знаю, чи це десь не герметичність, чи що, ну ззаді по низу по колекторі начебто не видно, щоб щось там було. Тому будемо перевіряти герметичність обратки. Зараз підключимо манометр і насос. Попробуємо дати трошки тиск в обратку. Мильним розчином пропшикаємо там, де форсунки, що у нас нічого ніде не буде пінитися. І якщо у нас контур обратки справний, значить у нас проблеми на подачі. Тобто у нас може бути елементарно на фільтрі, Колечко може пропускати. Відтак, як фільтри тут зачасту замінюються, відповідно знімають, відщолкують, вставляють. Від цих маневрів з пісочком, з порохами манжет задирається. Можливо, навіть коли запихають, могли порушити манжету. Зараз, в принципі, можна навіть спочатку перевірити цілісність манжет на цих трубках. Вся проблема в цих Peugeot. Е, ну, е, я свої, скажімо так, цього приключення устранив, я вже вам показував відео, заклеїв епоксидкою і під'єднав грушу. Так само поставив клапан на обратку, відповідно, прозорі трубочки, я постійно відслідковую, у мене ніде пузирів не ганяє, бусик працює чотенько, до нього претензій нема. Тут у нас магістралі, як бачите, чорні, по них ні хрена не видно, відповідно, ми будемо зараз робити отаку систему. Там в мене ще є трубки. Під'єднаємо і грушу, під'єднаємо для початку грушу чисто я хочу зробити, щоб елементарно можна було закачувати систему. Але поставимо систему клапанів, тобто на подачу і на обратку, щоб у нас ніде не було зворотнього ходу. І тоді є шанс, що у нас нічого тікати не буде. Добре, давайте перевіримо ці перші манжети на їхню цілісність. Можливо, прийдеться колечки поміняти. І тоді вже будемо дивитися, опресовувати всю решту. Як то кажуть, по факту покажемо. Так, почалася у нас одна проблема. Один вже такий роз'єм я зняти не зміг. В ньому був завернутий всередині оцього защолка. Щоб ви поняли, воно працює за рахунок натискання. Типу, стискаєте обойму, обойму розтискає всередині, відповідно. Ну, це трошечки інакше, похожий принцип, трошки інакша система, бачите, тут типу з двох сторін флажечки. Тут у нас зроблена реалізація ж типу на одному флажочку. Тут, коли нажимаєш, воно має продавлюватися сюди через ці отвори, відповідно розтискається, відповідно звільняє нам защолку. Вона ні хрена не продавлювалася. Е, воно вже було зажато і елементарно не було куди її навіть вивернути. Ну, у мене на моєму бусі воно легонько ходить. А тут, по-перше, це от така, такий самий розйом, як цей, бачите? Ось на ньому от ви нажали на клавішу і його витягнули. Тут вже була запхана інородна хрень, кнопка. Е, і витягнути було проблемно. Ладно, це фігня, ми зараз ставимо нову е, з ущільнюючим колечком. І вже на цій системі будемо зараз збирати через систему, через грушу, е, скажімо так, свого роду ручну підкачку ми зробимо тут. Плюс сама груша, вона буде виконувати роль клапана. Е, ну, через неї хоча б будемо відслідковувати. І тоді зроблю ще такий самий поводок з перехідників, щоб роз'єднати ось цей клемник. От, бачите, тут така клемка є.
Щоб роз'єднати ось цей клемник, тобто сюди вставляється, а цей флажочок догори витягується, тобто це сюди, а внутрішній флажочок має витягуватися догори. То от на цьому рычажку воно ніяк не нажималося. Бачите, тобто, от ви тут нажали, відповідно, оцю штучку вам треба тут зараз ставити таку, ну, або викрутку пластеньку, щоб центрально вижати. Це нажимається, центрально вижимається догори. І воно стягується. Щоб ви просто поняли, от викрутку берете легонько, оце підв'язали догори, бачите? От, підв'язали догори. І боковішки нажимаєте і, і обратка у вас стягнулася. От так само мало виїжджати ось цей роз'ємчик. Щоб ви поняли, похрен, як би ви там з ним не робили, е, у вас е, реалізація, ну, ну, на цьому клапані чомусь це не працювало. І зняти його прийшлося легонько виламати, щоб, не дай Бог, не зламати цей шток, щоб на нього можна було населитися новим. Так. Так, ось так ми зробили клапанну систему на зворотній контур, тобто на обратку. Звичайно, що можна було би тут шланжик перерізати, натягувати там клапан. Це є, скажімо так, діагностичний пристрій. Так, в двох словах, зібрав я ось таку систему. Тут у нас обратка, контур закритий. Тут у нас подача груша, відповідно, цей роз'єм. Тобто ми вже цей роз'єм, що він може підсасувати, виключили. Відповідно, всі ці з'єднання у нас дуже плотні, щільні. Так само цей роз'єм ми виключили, цей роз'єм у нас тримає. Візуально тут немає з чому зараз витікати. Тому зараз це діло, зараз автомобіль запускаю. Подивлюся, щоб воно зараз попрацювало, аби повиганяли всі пузирі. І, відповідно, залишаємо на кілька годин, щоб ви поняли, раніше, буквально за три години чи дві-три години, автомобіль неможливо було запустити. Було зразу тікало, було повітря, автомобіль запускався і зразу глох і не міг стартувати. Зараз ми підкачали, що у нас є пальне. Буде ключик. О. Теоретично воно у нас зараз мало би запуститися, хіба якщо десь в форсунках ще повітря. Ой, насос качає. І воно зразу після цього глохло. Як бачите, після того, як ми підкачали, воно вже не, не глохне.
Тобто автомобіль — це перший зараз запуск за сьогодні. Це те, що я грушу підкачав, і у нас перший запуск. Так, пузирі у нас вигнало. Ми поміняли штуцера, той штуцер реально стопудово міг пропускати, бо у нього цей фіксатор був вигнутий. Відповідно, цілком вірогідно, що міг штуцер пропускати. От, один кусочок вивалився, а другий кусочок я так не зміг витягнути. Пузирів, бачите, немає. Тобто е- до форсунок начебто претензій не повинно бути, бо якщо були б якісь претензії до форсунок, були б пузиряння. Зачасту буває, що негерметичність форсунок, коли збирають, розбирають, є негерметичність форсунок, відповідно, є підсос повітря, і тут мало би бути, якщо подача нормальна, то обратка мала би бути з пузирами. Як бачимо, обратка у нас чиста. Добре, залишаємо, глушимо, залишаємо автомобіль на кілька годин. Ну, е, минулий раз я пробував ці всі маневри, то стало дві години. За дві години солярка повністю тікала, автомобіль неможливо було запустити. Груші ми вже нічого качати не будемо. Прослідкуємо, що у нас буде в трубках. Якщо в трубках у нас е, десь паливо стіче, або появиться повітря, ну все одно, бачите, трошечки тут вище повітрячка є. Ну, головне, щоб ось ці магістралі у нас були повні. Все, лишаємо, як воно у нас буде стартувати. І тоді, якщо у нас все буде добре, значить отака схемотехніка змушена буде залишитись. Е, е, решта обратки, обратний контур я опресував, назад запхав, я не знімав. Е, повністю все справне, тобто герметично, ну, візуально. Я єдине, що є, ну, тиск не падає на стрілці. Я не пшикав мильним розчином, бо можна ще пшикати мильним розчином, якщо тиск падає, щоб оприділити де. Ну, в даному випадку я накачав, тиск тримається. Тобто псикати нема доцільності. Хіба якщо там е, дати більше атмосфер і е, примусово. Ну, коротше, слідкуємо за цим ділом, залишаємо на кілька годин. Попробуємо запустити через кілька годин. Так, отже, пройшло чотири години, запустив, запустився зразу. Візуально працює двигун нормально, е, паливо є, паливо не втікло.
Е, зразу кажу, що не знаю, нічого не гарантую, щоб десь там мене зараз палками не кидали. Зараз себе веде адекватно. Е, паралельно зайшов в значення. Це у нас на холостих оборотах триста сімдесят шість бар у нас є тиск на насосі. Е, розрахунковий вприск, бачите, сім-вісім міліграм. Відповідно, на кожну з форсунок у нас йде по одному міліграму нуль дев'ять, там десь там нуль дев'яносто дев'ять, один нуль шість, один нуль два. Вприск на форсунки. Тобто, бачите, перший, другий, третій, четвертий циліндр. Працює стабільно, ніяких чеків, помилок не висвічує. Тобто, ну, не знаю, що навіть сказати. Поки що себе адекватно по двигуну. А ну, чтення коду несправності у нас жодної помилки немає, не висвічується ні по Е Г Р, ні по чому іншому. Відповідно, е, можливо, і вилічилося. Ну, зразу кажу, бо е, у мене, пам'ятаю, я в своєму бусі робив, е, так само все нормально, все нормально, пару днів поїздив, хірак, знову появилася якась помилка. Тобто, отакі о ремонти, там, де втрачені, е, наприклад, герметизація і тому подібне, е, часто буває, вони спорадичні. Тобто, можливо, була тільки в цьому проблема, можливо, було, буде, було ще в чомусь проблема. Тут не забуваємо, у нас от Е Г Р відшитий, е, він від програмно відключений, датчик тиску плюс вибитий сажофільтр. Тобто тут, по-перше, прошивками займалися, відповідно, якщо якісь і будуть проблеми, то хіба що і солярка буде в, пат-, в трубках. Це вже далі не до мене. <laughs> Я вже тут не поможу, бо реально, якщо це буде вирогідність, тоді буде проблема в прошивці. В даному випадку у нас зараз працює все класно, все чітко, запустилося легко. Ну, то... Ну, бачите, жодної помилки нема. Ну. Е, до речі, навіть по свічках накалу була помилка по свічках накалу. Бачите, зараз, зараз помилок по свічках накалу немає. Тобто, ну, висвітлилася та помилка. У нас єдине лишається, бачите, оця помилка по B S I, е, комунікаційний блок прицепу з трансформатором кузова. Е, там то треба лекцію підключати, у мене лекція просто на компі не встановлена зараз. Там треба встановити. Ну і там антени відносно, що стосується радіо. Все решта, бачите, все зелененьке. От можу навіть повторно запустити тест для цікавості. Двигун, бачите, поломка код зелений. От, ну бачите, B S I, помилка одна є.
Перевіряю всі системи. Тобто зараз працює адекватно, на відміну від того, що було. Е, тому нічого зараз конкретно сказати не буду. Зараз перебжимаємо всі трубочки хомутами. Закріплюю, щоб вони ніде не мотилялися, щоб вони були закріплені. Ставимо назад цю шумку. І, в принципі, віддаю, хай власник покатається, подивиться, чи не буде ще якихось там ситуацій. Ну, хто його знає, від, від цього ніхто не застрахований. Тим паче, якщо автомобіль вже заколхожений. Тому я не люблю колхожені автомобілі, тим паче французи. Там, де вже були прошивальщики, там завжди приключення. Пам'ятаєте, було, до мене привезли Citroen Picasso після крутих тюнерів. І геморой був на цілий місяць, скажімо так. Цілий місяць машина до мене їздила туди-сюди, поки не поміняли блоки і не перепров'язали інші блоки. І помилка пішла. Так, все, в принципі, цей автомобіль зараз збираю, віддаємо, хай власник катається, мені віддзвонить. Е, я, скажімо так, е, рахувати роботу не буду. Е, може, десь там хтось для комусь буде дико. Е, це, скажімо так, я на себе взяв цей експеримент. В даному випадку лише тільки буде плата за грушу, за шланжики клапана і оцього штуцера. Все решта то е, ну, мені для контенту, а власник вже скаже, чи помогло, чи не помогло. Якщо помогло, може, якщо буду бачити відео, може якийсь лайчик хоч поставить. Так, видумовую всі позиції. Сама найкраща позиція — це ось тако. По-перше, тут шланги висять і не чіпаються ні до чого, тобто до подушки тому подібне, щоб не перетиралися. По-друге, е, звичайно, що може за того, що типу, цей захист трошки завернутий, він трошки естетичність втратив. Але зараз е, якимось чином перегинати ці трубки, і, по-перше, її нагріває, не нагріває, вона падла гнутися не хоче, я ледве тут вовцю втулив клапан. Е, тобто є дуже багато, треба робити непотрібних маневрів, тому е, залишаємо ось так. Може, для когось це не красиво, не сподобається, але як варіант такий, ну, інакше я не можу пропонувати. Зараз я тут ще хомутиком пристяжу, щоб воно не мотилялося. І воно буде просто ця картоночка чуть-чуть відвернута. Воно на резинці там має запас ходу, так що там нічого страшного нема. Щоб просто грушу не Нікуди не це. Вона типу схована під цією кришкою. Ну, трошки віддута кришка, але теж ж кришку не будеш лишати знятою. В принципі, в мене на бусі немає її, але тут вона відіграє роль свого роду як шумоізоляція. Хай собі буде. Так, автомобіль поїхав. Зараз наступну собі забаву знайшов, розбирає привід. Зразу відкрутивши цю кришку, оця штука випала. Вона мала би бути якось тут, але вона, дивіться, навіть по діаметру не підходить. Щоб ви поняли? Сегмент ем те п'ятсот. Ті ж <laughs> навіть не удосужилися пробку підібрати. Хоча б якось так, чи що вона її завтулила, чи що, <laughs> ну хрен його знає. Коротше, пробка не по діаметру вивалюється. Так, е- моя задача звільнити винт, аби його вичистити, вимити, подивитися, чи він не деформований, і набити свіжої смазки. Тобто ми зараз відкрутили цю кришку, два винта, роз'єднали цю кліпсу, щоб з кришки пропхати, витягнути дріт. Зараз роз'єднуємо винтову частину, тобто розкручую оці участки. Нам треба добратися до замка, тому що цей замок, якщо ти його розстібнув, шестеренка виводить зацепу, але назад її не повертає. Тобто треба це все діло вимити, подивитися, чому цей замок у нас не працює адекватним чином. Розбираю. Так, вимиваю зараз, вимив винт, вимив всередині оцей стволяру. Тут трохи зверху захляпалось. Вимив так само все все діло, вимив цю шайбу, вимив різьбу. Коротше, була вода. Була вода тут на різьбі, її почало прикусувати. Не знаю, як так. Коротше, зараз це все діло повідмивав. Е, до речі, цей шток вимив, і він вже тепер віджимається. Він заходив сюди і назад не вертався дуже довго, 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 і потім відщолкався. Це у нас привід самого замочка, мається на увазі для розмикання приводу. Тобто, коли ви нажимаєте, воно виводить з зачепу винт. Відпустили, воно защолкується назад. Така от конструкція. Добре, зараз це все діло беру іншу тряпку, витираю насухо і напаковую свіжої смазки. Так, набив сюди смазки, накрутив винт. Так само оце розбирається частина дуже легко, зсувається, там шарики при нажитті. Шарики западають всередину, відпускаєте, шарики вилазять. Таким способом ви це витягуєте, знімаєте цей ну, винт, коротше, гайку.
Так, що я говорю мені? Шестерню. Привідну шестерню. Все, зараз набита свіжа смазочка там. Все файно видно, вичистив. Забиваю все тим червоним рубінчиком. Е, зараз так само наб'ю тут смазочки, цього зараз ще винт почищу. І тут, в принципі, підшипничок складаємо. І збираємо назад. Так, один привід ми обслужили, так що давайте поставимо його. Можливо, хоч цей буде до, до якраз до кінця. І тоді зараз будемо знімати е, там кришку, бо у нас цей привід заходить всередину в блок. Тобто тут трошки буде забавка більша. Якщо, наприклад, на тому приводі у нас коробочка маленька і чотири провода, то тут чотири проводи, нам треба скривати кришку самого блока, лізти туди. Так, покажу от вам то, хто, е, вам це ніхто точно не покаже, але я вам покажу. Я лоханувся. А ну, для самих замечательних. Що, що, що тут не так? Підсказати? Нема отвору. А отвір у нас тут. Я не тим боком заложив цю трубку. Зараз треба розкрутити раз, два, три, чотири, раз, два, і там ще чотири болти. І цю трубу переставити в інший замок. От такое проколовся. Так, трошки побавився з воротами, заодно зробив регулювання їх, тобто заново перепрограмував. Не знаю, наскільки це прослужить. А забив дві арматурини, зверху натягнув цим, потім по-любому звару кінцевики. Просто зараз чисто так для профілактики подивитися, бо вітри. Мені просто цікаво, що за рахунок того, що буде обмеження, чи воно не буде їх вивертати. Зараз працює добре, зробив так, що стартує зразу на великій швидкості. Тобто е, без е, короткого ходу. Короткий хід я лише тільки залишив, що заходить до сюди. Єдине, що мені не подобається, бо е, якщо так взяти воротину, вона мала би десь ставати тут, бо у нас ворота довернуті. Вони йдуть сюди трошки з більшим замахом. Відповідно, старт їхній з цього крайнього положення туди йде трошечки неадекватний. Так, бачите, більше я не доводу, хоч забив арматуру, ну на всякий випадок, якщо буде десь вітер задувати. Бо, як бачите, сам привід вже майже в вертикальному положенні, ну, паралельно відносно створки. Так само от і велика швидкість, і бачите, і оце кивання. І таке саме є на, на других воротах, воротинах. Дав резинку туди на низ, щоб вони не стукали, коли стиковуються стопором. З гуми вирізав просто в трубки, надо натягнув туди. І на максимальному ході доходить, швидше, коротше, закривається. Ось таке, щоб не, не було стука.
Дав резинку. Це вже трошки дав пригальмування, щоб було. Це у нас, виходить, на повному ході впирається. Е, пробував робити з доводами. Походу конденсатори вже посідали, бо на низькому, на низькому ходу мотори не справляються. Тобто воно починає гальмувати, довго думає і тому подібне. На великому ходу воно, бачите, доводить до кінця. Все, не знаю, давав ще змазку сюди зверху, бо все одно якось підклинює. Коротше, привода треба шукати окремо, або шукати взагалі повністю всю систему. Просто неохота. Е, напевно, все-таки знайду окремо привода, разом, щоб вони були з кінцевиками. Бо інакше це просто якийсь геморой. Вся ситуація в тому, що треба буде подивитися, сходити, чи привода, ті, що з кінцевиками, теж на чотири виходи, чи вони мають більше. Якщо вони регулюються прямо на приводі кінцевики, їхня крайня точка, це буде супер. Якщо треба буде, окрім чотирьох проводів, ще якісь там два проводи з кінцевиків, це буде трошки проблема, бо прийдеться щось придумувати, аби сюди, звідси сюди доводити якісь провода. Ми якось були завтикали провід на фотодатчик, бачите, мусили давати сюди по стовпі. Провтикали цей момент. Ну нічого, то і так стовпи буду потім малювати, бо хочеш не хочеш, сіль проступає. Коротше, ось такий дефектик. Все, поки що вороти не працюють. Залишаємо їх так, як є. Зразу кажу, народ, захочете брати такий ось сегмент ем те п'ятсот, не рекомендую, фуфло рідчайше. Винт тупо не нержавійка, а просто стальний винт. Плюс гайка, яка приводить в рух оцю частину, вона з поліаміду. Гайка десь така задовга, тобто різьби, в принципі, є там достатньо. Ну, як бачите, вона вже починає підкусувати і нічого з ним не зробиш. Я пробував ту гайку, вона має досить великий люфт. Відповідно, десь щось під, напру... під навантаженням створки, десь йде вигин в сторону, все, гайка починає підкусувати. Тому і ремкомплекту цього приводу немає в продажі. Тобто, щоб типу, щось поміняти і щоб воно працювало. Бо, в принципі, мотор повністю файний, справний, і механізм приводу справний, а от іменно вал з цією трубкою направлялкою, коротше, фуфло рідчайше, мучення одне. Добре, в принципі, сьогодні можна, сьогодні субота, без п'ятнадцяти вісім завершувати свої забави. Якось так.